Більше півсотні учнів зі шкіл Зміївщини були запрошені до Національного природного парку «Гомільшанські ліси» на цікаву та пізнавальну акцію «День птахів». Вивченням цих дивовижних, здатних до польоту тварин займається ціла наука – орнітологія. Сьогодні знавці птах в розважальній формі розповіли юним натуралістам про життя пернатих.
Такой день птиц весенний, он посвящен изготовлению искусственных гнездовий, привлечению птиц, помощи им в гнездовании. И поэтому в разных странах он, в общем-то, проводится в разное время, потому что птицы начинают гнездиться в разное время. У нас это начало уже такой настоящей теплой весны, первое апреля, когда все начинает зеленеть. Вот. Сейчас мы как раз занимаемся изготовлением искусственных гнездовий или, попросту говоря, птичьих домиков для разных видов птиц, начиная от мелких синиц и до крупных серых неясытей, которые живут в лесу, сов.
Крім того, вони запропонували школярам і самим долучитись до створення домівок для пташок, що зовсім скоро повернуться з теплих країв. Дітлахи з ентузіазмом поставилися до цієї задачі, перше будували шпаківні, синичники та інші будиночки для гніздування, а допомагали їм працівники Коропівського природоохоронного відділення. Вправно оволодівши мистецтвом забивання цвяхів, присутні школярі одразу ж змогли побачити результат своєї роботи. Новостворені птахівниці потішили малечу. Всі з впевненістю можуть сказати, що будуть продовжувати таку практику і у себе вдома. Тут із завданням впоралися на відмінно.
Делать годівниці – це дуже весело, тому що і тобі цікаво, і ти навчаєшся допомагати тваринам в житті, щоб вони не на деревах сиділи, а у затишному домі з дерева.
Директор Гомільшанських лісів Іван Северін і сам не втримався та пліч-опліч з юними натуралістами взяв участь у будівництві птахівниць. За його словами, подібні заходи носять важливий просвітницький характер для підростаючого покоління.
Это мероприятие носит прежде всего экологообразовательную, преследует экологообразовательную цель. Для того, чтобы дети могли воспринимать животных, птиц, вообще природу экологическое, и могли каким-то образом вмешиваться или хотя бы помогать, или хотя бы уже не вредить природе. Они должны быть воспитаны с детства вот в таком духе, в каком мы воспитывали в свое время, любви к природе, любви к птицам.
э, любви вообще к окружающему.
Родзинкою ж першої частини заходу стало встановлення гніздової платформи для лелек. Завдяки цьому організатори акції сподіваються на збільшення числа цих птахів, яких наразі нараховують лише три пари.
Мы сейчас, вы видите, э, устанавливаем площадку для аистов. Это э, аист — одна из первых перелетных птиц, которые прилетают э, к нам на территорию, э, ну, вообще-то прилетает не только к нам.
Наостанок в конференц-залі розважального комплексу «Карнавал Резорт» працівники національного парку підготували для школярів пізнавальні вікторини та ігри, пов'язані з життєдіяльністю пернатих. А також підбили підсумки конкурсу малюнків, приуроченого до цього дня. Автори найкращих робіт отримали заохочувальні подарунки.